Доброго дня, шановні підписники. Сьогодні приїхали з старшим братом по пісок, бо дорога чимраз гірша. Вчора падав дощ. І сьогодні Сінтай 220 буде пісок вести. Бо малим можна загрузнути. 120-й може не дати ради. Зараз будемо проводити загрузку піску вручну. Бачите, який пісок мокрий. Але що зробити, як треба пісок, то треба накидати. Виходу нема. Хочемо дешевше, мусимо кидати. Ось такий Сінтай 220. То вже трошки сили більше. І важчий, і потужність. Все дає свої знаки. Дякую за увагу. Так, перерва була. Накидали пісок. І далі рухаємося, ще потім докидаємо далі, щоб не забуксувати. Зараз помаленьку докидаємо ще. Покажу вам то болото, де проїжджали. Трошки небезпечно. Але цей трактор більший, важчий. Ну і відповідно сильніший. А тут така от трясовиця після вчорашнього. О, можете самі побачити, вода стоїть, а то пролетів як, слава Богу. А можна було і лишитися тут. Вже не раз з фірами тут лишалися і з більшими тракторами. І таке буває. А то вода всюди стоїть, бачите, то рівень води який є. І ми помаленьку рухаємося. Ще докидаємо зараз до повного прицепка. І будемо рухатись далі. Сінтай 220 не підводить. Наразі працює як годинник. Випуск 2012 року. Рухаємося далі.
На понижених спокійно, без нервів. Нам нема де спішити. Третя понижена, він йде легонько, навіть не відчуває. Де-не-де додаємо трошки газу. Бо знаєте, деколи ліпше перегазнуть. Їде він сміло, без диму, не кидає жодних димів. Трактор себе почуває нормально. Зараз тут будемо докидатися. Зараз зніму вам покажу. Легенько назад. Він не відчуває дуже великої нагрузки, бо то на понижених. Руль легенько крутиться. Не треба тут ніякої гідравліки, як там ставлять на шифенги. Якусь гідравліку видумують. Хлопці, тут такі колеса, що він легонько крутиться, руль у нього. Не треба ніяких тут. О, як тут колеса передні, як у мотоциклі. На 14 профіль там 8, певно, навіть немає ширина. То на що йому там гідравліка? Глушимо. І зараз будемо накидати. О, дивіться, тут будемо догружати. Таке теж місце є. Ну, як виходить, бо інакше не можемо. Далі знімемо по дорозі ще. Так, продовжуємо зйомку. Докидали повний прицеп. І зараз вирушаємо в дорогу. Даємо легенько ручний газ. І все. І пігнали. Помаленьку, не спіша. Можете подивитися.
У нас трошки дороги такі не дуже. Але як є, так і їдемо. Не, без диму там легенько, може де нагрузка, а так то. Може, камера не передає, але диму не видно. А масло заміна йде кожного року. Неважно, скільки пропрацював, але кожен рік заміна масла. Зараз заливаємо Тоталь. Французьке масло. Не знаю, 1500 за пляшку 5-літрову. Я рахую, навіть китайська техніка повинна їздити. Бо Сінтай 120 ми на Хадо їздили весь час. Но нарікань нема ніяких. Їзде, нічого там не, якихось проблем то не було. Отак, друзі, повертаємося помаленьку. Ранкова така зарядка, як то кажуть, фізичне навантаження. Накидати, потім приїхати скинути. Прицеп влазить 2 тони, я вже, може, говорив в відео попередніх. <coughs> Зараз як мокрий, то ще більше. Бо колеса накачані 4 атмосфери, але видно, що просідають. <coughs> Але прицеп саморобний, не ті, що зараз продають нові прицепи із грузопідйомністю, як вони кажуть, тона 300, півтори. А ними, тими прицепами, якби доїхав від Львова до Яворова, то було б уже добре, якщо він новий, тільки виїжджаєш з магазину. Якщо він доїжджає, то вже непогано. Трошки горка, додаємо легенько газу. Він їде без ніяких там нарікань. Той трошки важче їде, 120-й. Відомо, бо то один циліндр. Об'єм циліндра там 750 мл. Їдемо, в нас тут такі вертепи. Обліпіхами весь час. Ну, як би сказати, хтось деколи заробляє, колись того не було, тої обліпіхи, ніхто її не скупляв. А зараз люди, цигани, люди рвуть, появилися якісь прийомщики, скупляють то все. Минулого року було 18 гривень за кілограм гілочок тих, але має бути обліплене.
А колись того не було, а зараз то наросло, воно само росте, його не треба ні сіяти, нічого, воно розростається ще гірше бур'яну. Тепер зайцю є де сховатися, фазану, бо колись не можна було взріти то, а зараз воно ховається і воно розплоджується. О, тут згори трохи їдемо. Тут озера наші такі ще наразі ніби в оренді, але напевно їх викуплять. З нашими ділками, з нашими рішалами. Ні звідти, ні звідти вже земля в оренді, вже вона приватизована, вже продається за мільйони гривнів. Цікаво, за скільки вона куплена була. Тут оце у нас працюють люди на такому, як сезон обліпіхи приходить і починають обривати, різати гілки. Ну, я вже показував малим, їхав меншим трактором, то цьому легше, він набагато не так відчуває такий груз. Їде без проблем. Він їде і все. О, такі, де ще в нас є такі калюшки. Наразі проїжджаємо ще, не всіли тут. Трошки важко, ну відомо, бо то болото. А зараз вийдемо на просту лінію. Він тут їде сміло, без ніяких нарікань. Та й взагалі я вам скажу, мототракторам нема що рівнятися. Хоч який би там мотор не був, які би там колеса не були. Їде він без ніяких там проблем. Не було з ним ще таких невідомих причин. Куплявся беушний. Як то кажуть, сів і поїхав. Їде без проблем. Добре, друзі, будемо закінчувати відео. Всім до побачення.